Програма «Новий день» продовжує свою роботу в ефірі і хочу запропонувати наступну тему. Світ мусульманської жінки на протязі всього її життя будується на основі релігійних та духовних цінностей. Єдиний раз відкривши і пізнавши цей світ, неможливо залишитись байдужим до образу жінки Сходу, до загадки, яку неможливо розгадати. Більшість українців впевнена, що жінка в ісламському світі безправна, не має, не знімає паранджі і не може займатися ніякою роботою, окрім дітей та дому. Але у більшості арабських країн це вже давно не так. Навіть у таких країнах, як Саудівська Аравія, жінки грають досить велику роль як в бізнесі, так і у політиці. І про роль е, жінки в мусульманському світі сьогодні ми, ми будемо говорити з нашим гостем студії. Я рада представити Дагера Салеха Мухамеда, президента Міжнародного конгресу із захисту прав та свобод громадян ЩИТ. Е, Я вас вітаю.
Здравствуйте.
Дійсно, у наш час ми можемо бачити, як нове покоління арабських жінок відрізняється від старого. Це проявляється і в тому, що жінки беруть участь у бізнесі, вони вже по-іншому одягаються і також всіляко залучені у різноманітні галузі життя. Чи це дійсно правда?
Спасибо вам большое за эту тему.
Угу.
И хочу вам сказать, для сегодня дня очень много людей думают про прошлое, что арабские женщины и мусульманские женщины, у них есть только паранджа, и они, у них права нету. Это, конечно, неправильно. Арабские женщины, они как все женщины на этом земле. У них есть права, и кроме этого, они сейчас учат, они сейчас в судья, адвокаты, докторы, работают, и это неправда.
Угу.
Арабские женщины, это как и все женщины на этом земле. У них есть права, и все нормально.
Угу. А, ну, ваша організація Конгрес захисту прав та свобод громадян, а, саме ви займаєтесь захистом прав людей, дуже багато цьому приділяєте уваги, і ваша діяльність, вона на цьому, на це спрямована. Ось зараз ми бачимо у деяких арабських країнах військові конфлікти. Це теж, ну, мабуть, важливо. І що стосується жінок, ось ви казали, що навіть в армії зараз, так, служать арабські жінки. Це, це теж правда, так? Угу.
Ну, арабские женщины, да, как медсестра, она в армии, Как водители, как это самое.
Угу.
Поэтому как сейчас арабские женщины, они как все женщины на этом, на этом э, земле, как у них права сейчас.
Мгм.
Ну, конечно, не сто процентов, но у них есть права, как все женщины.
Мгм. Е, ну, е, як я на початку сказала, цей образ жінки Сходу, він все ж таки е, трошки, може, ще не зрозумілий саме українцям. Е, Не до кінця зрозумілий. Так? Може, не всі ще а, знають, що арабські жінки дійсно вон- вони е, е, мають права і, і, як ви кажете, як всі інші жінки у цьому світі. Так? Ну, на вашу думку, про це, може, треба м, більше говорити сьогодні?
На сегодня дня э, во много стран э, арабских сейчас ходит женщина в Верховную Раду, э, решает очень сложные вопросы. Э, сейчас очень много арабских женщин, э, и это большой процент, э, они занимаются врач разные, э, судья, адвокаты, преподаватели, э, занимаются спортом. Э, все абсолютно. Ну, конечно, жизнь э, изменилась, как раньше. Сейчас уже по-другому. И, конечно, сейчас у нас две тысячи шестнадцать, мы не можем говорить за прошлые там, тысячи лет назад или полтора тысячи лет назад, как было они, как они ходили в одежду. Ну, конечно, сейчас все уже по-другому.
Мгм.
Даже вещи, одежда и все остальные уже по-другому.
Але те, що залишається незмінним, сімейні цінності, наприклад, а, і ставлення до жінки саме в арабському світі, може, е, ць- цьому варто повчитись, е, з- ну, представникам західного світу, як ви вважаєте?
Я э, хочу вам сказать, ну, э, здесь, когда мы говорим отношения семья, побольше процентов, э, у нас надо внимание в семье, надо уважать семью и любить жена, и любить дети, и уважать мама. И побольше у нас это, у нас это сильно. Вот. И, конечно, процент это побольше. И надо делать все ради семьи, и ради детей, и ради жены.
Мгм. А, ну, ми спілкуємось саме у <laughs> свято восьме березня, це жіноче свято, тож є можливість у вас звернутись до жінок із привітаннями, прошу.
Еще раз.
А, Поздравления, можете поздравить.
Да, а, понятно.
Да. Мгм.
Ну, конечно, в праздник весна, восьмое марта, я поздравляю все женщины на этом земле, потому что это женщины, это они жизни. Они дали нам жизни, они дали нам все.
И мы э, выходили от женщины. Поэтому мы всегда будем благодарить женщины, потому что они жизни, они все для нас. Поэтому мы должны делать для женщины, делать им все. Поздравляем в это большое праздники и желаем счастья, и желаем доброта, и желаем любовь и все хорошего в жизни.
А, що ж, е, Салех, дуже дякую вам за участь у нашій програмі, за ці слова привітань для жінок. Нагадаю, що ми спілкувалися з Дагером Салехом Мухамедом, президентом Міжнародного конгресу із захисту прав та свобод громадян ЩИТ. А наша програма продовжується, тож не перемикайте.